Добрий день, діти! Продовжуємо з вами говорити про правила дорожнього руху. Ось ви бачите, на малюнку з'явилися знаки. Правила дорожні знаю, їх виконую завжди. Знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожний, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у лісі нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід. А автобус трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день не зупиняє бік, автобус перевезе усіх. Стане всім у пригоді, швидкість всім зменшити потрібно буде, адже на дорозі люди. Попереджає знак про те, що попереду потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись дуже недоречно. Якщо знак таки стоїть, то і ти, друже, не їдь. Велосипед свій зупини, щоб не сталося біди. Я кричу, я заявляю всім, хто довго хоче жити, строго я забороняю пішоходам тут ходити. Це дорожній знак, знають всі на світі. Він кличе, він просить обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Ось ми з вами ознайомилися з дорожніми знаками. Будьте завжди обачними. На все добре!